Найбільша ракетна атака від початку повномасштабного вторгнення. Росія обстріляла Львів калібрами. Вже відомо про чотирьох загиблих. Із пораненнями ушпиталили тринадцять людей. Зруйновано понад три десятки будинків, більш ніж дві з половиною сотні квартир, десяток гуртожитків, два виші, будинок дитини. У Львові вже зібралася комісія з надзвичайних ситуацій. Скільки коштів виділять на відновлення понищених помешкань і куди поселять людей, знає наша Анастасія Ярмоловська. Від ранку вона працює на місці надзвичайної події і можемо зараз спілкуватися з нею наживо. Настю, то яку суму планують виділити на відновлення і яка зараз загалом ситуація станом на дванадцяту у Львові?
Так, міський голова Андрій Садовий вже повідомив, що комісія з надзвичайних ситуацій видали, виділить сто мільйонів гривень на відновлення пошкоджених від ракетного удару домівок. Самим мешканцям, які втратили житло, їм запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку в Стрийському парку, яке розташоване на, на поруч неподалік. Поки досі відомо про четверо загиблих, наймолодшій дівчині було всього двадцять один рік, а найстаршій жінці дев'яносто один. Тим часом рятувальники продовжують розбивати завали. Залишилися дві квартири, де, ймовірно, можуть ще бути люди. На місці розкинули намети, де люди можуть випити каву та підзарядити свої гаджети. Самі місцеві, вони досі оговтуються після сьогоднішньої ночі, розповідають, вибігали одразу з хати та забирали все, що було під руками, рятували своїх улюбленців. Також люди кажуть, що вибух стався буквально за лічені хвилини після того, як пролунала тривога. Давайте послухаємо, як це було.
Між тим, як пролунала сирена, я встигла тільки закрити вікно, і відразу вспишка, вибух, і вилітають склопакети з хати.
Я не встигла просто до бомбосховища зібратися, тому що все трапилося раптово, дуже швидко, дуже не ну, і про, ну, я не встигла навіть зорієнтуватися. Все, що я встигла зробити, то е, заховалася в коридорі між двох стін, в ніші, і собаки біля мене сиділи. І, власне, коли стався оцей вибух, вибило в мене вікна, повністю все скло.
Вибух. Все, і мене зразу ж повалило і все. Вікна повилітали, а діти були в коридорі. Ну, внуки. Ну, як я був, не порізи вон. І на ногах, на ногах, на руках. Ну, того.
Також на місцях розставили намети для рятувальників, адже, за їхніми словами, роботи тут будуть тривати ще довго. Кажуть, розбирати завали насправді дуже важко. Чому саме труднощі, давайте послухаємо.
Труднощі є, тому що будівля сама стара, всі перекриття дерев'яні і повністю під час цього удару всі конструкції осипались практично до першого поверху. Тому дуже важко це розбирати. Це не моноліт, це не бетонні конструкції, це будівельне, грубо кажучи, сміття, дрібна цегла, яку вручну потрібно розкидувати.
Максим Козицький повідомив, що повітряне командування Захід повітряних сил З С У знищило сім ракет над Львівщиною. Також відомо, що внаслідок ракетної атаки пошкоджені тридцять п'ять будинків, заклади освіти, гуртожитки, великий офісний центр, а також п'ятдесят сім автівок. Понад тисячу вікон зараз потребують заміни, також пошкоджена одна підстанція. Ми ж продовжуємо перебувати на місці і будемо повідомляти, як тільки будуть нові, нова інформація. На цьому у мене
Дякую за цю інформацію. Почули, чим, чим живе Львів і як оговтується, дякую, як оговтується Львів після наслідків, після ось цієї страшної, страшної атаки, яка сталася цієї ночі. Далі йдемо. Калібри, якими росіяни атакували цієї ночі Львівщину. Спочатку летіли на Київ, але різко змінили курс. Про особливості нічної ракетної атаки розповів речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в етері телемарафону «Єдині новини».
Цього разу, прямуючи на північ, була ймовірність, що буде Київ під ударом, так, але все ж таки вони різко звернули на захід і атакували Львів. Ось винищувальна авіація намагалась теж по маршруту слідування знищувати, якась там частина знищена і винищувачем, але зрештою більшість ракет було знищено саме на заході. Ті, ті літаки, які сьогодні є у нас, це радянські винищувачі ще Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять, їхнє бортове обладнання, їхні ракети неспроможні ефективно протистояти от таким ракетам, тому що створювалися ще в далекому Радянському Союзі, і радар, і ракети, ну, на жаль, не дуже ефективно можуть перехоплювати ті цілі. Тому нам дуже потрібен еф шістнадцять.
Окупанти запустили ракети з акваторії Чорного моря близько першої ночі. Калібри летіли у кілька хвиль, одночасно із кораблів та підводних човнів. Спершу російські ракети прямували на північ, використовуючи рельєф місцевості і русло Дніпра, а потім різко змінили курс на захід. Сили П П О збили сім із десяти ракет. Тричі москолота вдарила по Дніпропетровщині вночі, постраждалих немає, про це звітує ОВА. З важкої артилерії росіяни били по Нікополі та Червоногригорівській громаді. Пошкоджена оселя, дві господарчі споруди, також перебиті дроти електромереж. Водночас вартові неба знищили над областю ворожий безпілотник.